Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На зв'язку, як завжди, Олег, за кадром мій голос, думаю, що впізнали. Сьогодні в мене буде досить таке цікаве відео. Це автомобіль на продаж, але знову ж таки продаю його не я. Це є клієнтський автомобіль, який я підбирав майже рік назад, тобто в вересні місяці, якщо не помиляюсь, проходив підбір цього автомобіля. Купили ми його в Луцьку, і це було в рамках автопідбору під ключ. По цьому автомобілю, до речі, в мене ще є пост в Інстаграмі. Зразу забіжу наперед. Продається він з тої точки зору, тобто, що там не то, що щось підійшло чи не сподобалось, люди пересіли на електромобіль, тобто пересіли на автомобіль Тесла. І це вже лишився як другий автомобіль. На жаль, на ньому ніхто не їздить і, відповідно, звернулись до мене, чи мож-, чи можу я, скажімо так, провести експертний огляд, оцінити і запропонувати, можливо, своїм підписникам. Я на це погодився, чому б ні. І зараз ми подивимося, що це за автомобіль. Як завжди, я показую повністю все, і ви вже самі вирішуєте для себе, чи якісь є критичні речі, чи не критичні речі, чи це важливо, чи не важливо для вас. Зразу ж скажу наперед. Це є Renault Megane чотири, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять D C I, мотор K дев'ять K, так, з коробкою A D C, це є роботизована коробка з подвійним зчепленням. Пробіг у нас сто шістдесят чотири тисячі, а, і купували ми її з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Тобто фактично люди проїхали в ній п'ять тисяч кілометрів. Обслуговування було як і на офіційному дилері, так і не на офіційному дилері. Фактично все обслужено. Що стосується там двигуна, що стосується а, ходової частини, тобто фактично машина в стані сів, поїхав, тому от вам і показую. Так, комплектація INTENSE у нас. Зразу можете спостерігати, що у нас Full L E D оптика, тобто ледовська L E D Pure Vision. Є ось такі чудові денні ходові вогні, протитуманні фари, передній парктронік у нас присутній, задній парктронік і задня камера. Круїз-контроль сховався ось за отаким прозорим знаком. І по автомобілю у нас, якщо можете бачити, стоїть літня резина. Це є сорок дев'ятий тиждень дев'ятнадцятого року, фактично в гарному стані. Тобто, ну, не нова, але з хорошим протектором. Перед-зад у нас однакові колеса. Е, розмір двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Ну і фактично такий оптимальний комфорт для наших доріг. По гальмах тормозні диски мають невелику виробітку, але поки що про заміну говорити рано. По колодках, в принципі, порядок. Якихось вм'ятинок по боках я нічого такого не бачу. Віконечка всі вкруг абсолютно рідні, включно з лобовим склом. Так, задню резину я вам теж показую Continental. З неприємних моментів ось тут десь кусочок наче щербили, можливо, об трамвайну колію, що часто у Львові буває. Задні гальмівні диски взагалі з мінімальним зносом, колодки десь половина залишку.
Гарний практичний сірий колір, ну особисто мені він, в принципі, досить сильно подобається. По нюансах по кузову, товщиноміром я вам все перейдусь, покажу. У нас фарбоване оце крило, навіть не фарбоване, але перелаковане, щось близько ста шістдесяти мікрон. І все, ніякої шпаклівки на ній немає. Так, хромова вставочка на вихлопній трубі. А, є в нас задній парктронік, є в нас задня камера. Зразу ж відкрию багажничок, щоб сюди більше не повертатися, покажу по стану багажного відділення. Тобто фактично нічого не зацарапано. Що і з цієї сторони шторка в нас на місці, все фіксується, все складається. Є в нас повнорозмірна запаска, домкрат, балонний ключ. Фактично весь комплект у нас присутній. І, до речі, до автомобіля є а, комплект зимової резини Michelin, ну, теж фактично нової. Це майте собі на увазі. Тобто два комплекти резини. З цієї сторони теж повний порядок з нюансів. Невеличка притертість і на задній арочці. Ось тут. Каже, я вам показую все, як є наявно. Може комусь це буде критично, може комусь ні. Також по косметиці. Ось тут є невеличка притертість. Так, йдемо заглянемо в салон. Поговоримо. А, і ще Renault Pilkington, сімнадцятий рік, оригінальне лобове скло. Він код кому потрібно. Ви можете побачити ось тут, може проб'єте собі по карвертику чи по чомусь іншому. Безключовий доступ у нас є. Два ключа до автомобіля. Дверні карти в близько ідеальному стані, тобто нічого не зачухано, є електроскладання дзеркал, регулювання дзеркал, всі склопідіймачі. Музика в нас, ну, не босе, тобто звичайна. Меган вставочки, проєми не зачухані, ну і сидіння виглядають у нас ось так. Ремні безпеки оригінальні, теж не потерті. Так, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз, голосове управління, всі ці речі у нас присутні ось тут спереду. Пробіг сто шістдесят чотири тисячі, в кінці діагностику я добавлю відео або скріни. Так, управління е- мультимедійкою, кнопочка старт-стоп, знову ж таки безключовий доступ у нас. Куліса ей ді сі, електронне стоянкове гальмо, режими водіння у нас перемикається, от комфорт, нейтрал, персонал, спорт, еко і так далі. Два ю ес бі-порти, ось тут знизу, ес ді-карта, AUX, двохзонний клімат-контроль, який чудово працює, заправлений, все добре. А, навігація в нас теж присутня. Так, не моя машина, забуваю де клацати. Є в нас навігація, українські карти прошиті, є Apple CarPlay, Android Auto, тобто все то, що люблять зараз сучасні молоді люди. Автозатемнення заднього дзеркала. Машини є обслуговування на офіційному дилері, частково є неофіційне, тобто ну, там акти виконаних робіт, як все інше там власника.
У власника все є. Машина обслужена, фактично, як то кажуть, сів і поїхав. Дверні карти задні в ідеалі, проєми теж в гарному стані. Задній ряд, я б сказав, приближений до ідеалу. Дефлектори задні також і для задніх пасажирів, не поламані, нічого. Ну і дах ціленький, не порваний. Нич йому не бракує, як то кажуть. З цієї сторони ще вам покажу. Проєми, дублююча табличка з ВІН-кодом. Задній ряд сонце засвітлює. Ну і з цієї сторони дверна карта теж в ідеалі, без подряпин, проєми без подряпин. І ось тут косметика, тут кажу, хіба от є задня арочка, передній бампер протертість. Так, по товщиноміру клацаю по одному разу. сто сім, дев'яносто три крила пластикові, сто тридцять, сто чотирнадцять, сто п'ять, сто дев'ять, дев'яносто чотири і заднє крило сто шістдесят шість, сто п'ятдесят три, сто двадцять сім, сто п'ятдесят три, сто шістдесят три, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Тобто ніяких шпаклівок і тому подібне. сорок вісім, шістдесят два. Проєми не зачіпалися. А, чуть не забув сказати, задній бампер теж фарбований. Фарбований якісно, але десь пару піщинок побачив. Ну і фактично, можливо, була якась притертість, невідомо. Ну, щось фарбували. Кришка пластикова, відповідно, теж я її вам не проб'ю. дев'яносто вісім, сто два, сто п'ять, сто сімнадцять, сто тринадцять, дев'яносто шість, сто двадцять, сто тридцять чотири, сто шість. Так, іду вам під капотку швиденько показую. Реально класні мотори, дуже економні, досить надійні. Що до коробок ей ді сі тут теж стоїть оновлена версія, тобто фактично проблеми з ними як таких передчасних не виникає. З плюсів Мегана четвертого бокові крила пластикові не пробиваються, але є роки випуску крил. Тобто оригінал Renault, сімнадцятий рік. Капот не кручений. Фара оригінал, сімнадцятий рік. Всі болтики, все на місці, наклеючки. А, на жаль, на цій фарі наклейки нема, але це також оригінальна фара. І ось тут сімнадцятий рік, нічого не кручено. Охолоджуючи рівень хороший, чистенька. По мотору нічого не мили, не вимивали, зовсім ніяких підтікань у нас абсолютно по автомобілю немає ні з якої сторони.
Друзі, ну і звіт по діагностиці. Показую зразу вам пробіг сто шістдесят чотири тисячі десять кілометрів. Ну, я зараз по, по показниках. Тиск надуву в ідеалі, тиск в паливній магістралі в ідеалі, диференціальний тиск теж в нормі, це в сажовому фільтрі. І по корекції, по форсунках, в принципі, теж у нас все більш-менш в нормі, так як має бути. Сажевий фільтр чотири грами, після регенерації один кома шістдесят дев'ять грами. Ну, взагалі, на один і п'ять dci, тобто сажовики ходять просто чудово. Напряження акумулятора чотирнадцять з половиною майже, пробіг в двигуні сто шістдесят чотири нуль двадцять один. сто шістдесят чотири нуль десять. Так що, друзі, ось такий Renault Megane чотири. Кому цікаво, всі контакти будуть в описі під відео. Нагадую, сімнадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, комплектація INTENSE, один і п'ять дизель на коробці ей ді сі. Гарна комплектація, гарний стан автомобіля, обслужений. По ціні, е, щось близько чотирнадцяти тисяч доларів. Е, більш детально, е, буде все в описі під відео, всі мої контакти, е, оголошення, можливо, буде на авторі, це все шукайте в описі під відео або в коментарях десь прикріпленому пості. Нагадую, що автомобіль раніше мною повністю перевірений, тобто була зроблена комплексна діагностика, і в рамках автопідбору я його підібрав, тому можу сміло рекомендувати вам його до покупки, тому що більше ніж впевнений, що ніяких проблем з ним не буде. Ну а, а всіх, кого цікавить огляд автомобіля, запрошую у місто Львів. Ви зможете зустрітися з власником автомобіля, подивитись машинку, зробити тест-драйв, там може захочете десь заїхати на СТО. Це все без ніяких проблем, це все тільки вітається. Ну і знову ж таки, якщо якісь є питання, задавайте мені їх обов'язково в приват. Друзі, ну а ви знаєте, що робити, ставте обов'язково свої лайки, підписуйтесь на канал і знайте, що в принципі я зараз буду тестувати надалі ось таку послугу. Якщо ви захочете а, продати свій автомобіль, ви знаєте, що він у нас в хорошому стані, перевірений, чесний, з чесним пробігом, приїжджайте до мене на комплексну діагностику, комплексну перевірку. Я ро-, я повністю його оглядаю, роблю фотозвіт, відеозвіт і таким чином зможу запропонувати його своїм підписникам. Закидаю відео на YouTube і ви його також можете прикріпити до оголошення в авторі. Боже, як сонце ліпить, нічого не бачу. Е, тому таку послугу буду надалі практикувати. Можливо, зайде, буде такий от собі, е, відео онлайн-магазин, але знову ж таки, тільки перевірені автомобілі. Друзі, якщо ви не впевнені в своєму автомобілі, краще не тратьте на це мій час, свій час, тому що такої співпраці і такі, таку машину я просто не буду пропонувати своїм підписникам. Друзі, всім до нових зустрічей, всім пока.